Всім привіт! У вересні вся увага спільноти Lazy Soccer була прикута до запуску нового проекту Lazy Fantasy і усіх супутніх до нього новин. Однак робота над основним проектом продовжується. Що змінилось у розробці гри і на якому етапі запуск довгоочікуваної бета-версії, давайте про це поговоримо. Почнемо одразу з найприємнішого. Мобільний додаток для айфонів успішно проходить тест в закритому режимі, і найближчим часом коло тестувальників може розширитись за рахунок активних учасників ком'юніті. Android-версія теж на підході. Великий перелік правок можна об'єднати в кілька категорій. Одна з них – це взаємодія з блокчейном. Покращено шифрування ключа та додано опцію внесення пін-коду для додаткового захисту. Виправлено помилки генерації гаманця через додаток та відображення балансу в інтерфейсі гри. Додаткові роботи проводяться над будівлями в Lazy Soccer. Були знайдені помилки при взаємодії зі спортивною школою, а також візуальний баг під час покращення будівель. Тепер цих помилок немає. Центром уваги гравця будуть футбольні матчі та тренування команди. Розробники постійно вдосконалюють візуалізацію процесу гри, а також відображення логу подій під час матчу. Багато корисної інформації в зручному вигляді було додано протягом вересня в додаток Lazy Soccer. Без уваги не лишились і союзи. Програмісти оновили систему запрошення в союзи, додали новий функціонал в систему створення союзів і більш тонкої зміни налаштувань, включно з аватаром об'єднання. Також зміни торкнулися ігрових N F T. Предмети, що будуть використовувати в союзах, отримали власне маркування, а головний актив гри Lazy Soccer гравці отримали додаткові параметри статистики. В умовах обмеженого бюджету та певного зміщення центру уваги в бік запуску Lazy Fantasy список допрацювань гри виглядає дійсно вражаюче. Будемо слідкувати за змінами й далі, очікуючи на вихід бета-версії. Усі важливі посилання, що стосуються гри Lazy Soccer, ви знайдете в описі до відео. Бажаю успіху!